А, іноді мені хочеться дещо сказати, і я говорю це у Фейсбуці. А, це дуже корисно для мене. Ти залишаєш думки, які підтримують або не підтримують люди. Ти відчуваєш себе частиною суспільства. І ти віриш про те, що є у тебе однодумці. Але іноді у Фейсбуці ти зустрічаєш людей, які такими не є, які вони є насправді. Це, звичайно, і всі знають про цю аксіому. А я вже занадто дорослий, щоб реагувати на це все доволі активно, але іноді хочу поставити крапку. Мені вчора або позавчора, я плутаю, плутаю час, сказали про те, що я людина, яка десь знайшла тихе місце. Я не хочу підтверджувати це якимось відеофактами або, або фотографіями, або чимось ще. Я вважаю це принизливим, але правила мережі такови Фейсбука, що ти повинен все ж таки відповісти. Це не так. Ми воюємо, навколо мене чудові люди. Повірте мені, вони заслуговують пам'ятник на кожному кроці. Як ми дивуємось в кожному селі, коли заходимо, є старі пам'ятники, які зроблені під ем, трафарет по Другій світовій війні. Так, повірте мені, ми повинні встановлювати пам'ять, пам'ятники, що завгодно, найменування вулиць, не знаю, ще що придумають люди, як дань людям, які зараз боронять країну, гинуть, гинуть і гинуть, але стримують ворога, як тільки можуть. Сьогодні непоганий день, він не добіг ще до кінця, тому я забігати вперед не буду. Життя дуже швидко міняє свої напрямки на війні, але зранку був збитий російський вертоліт, ми тому були свідками. Я вітаю хлопців. Я зараз відволікаюсь, тому що я спостерігаю напрямок. Ось.
Зараз припиню знімати відео, щоб не прогавити нічого. Слава Україні! Героям слава!